Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про автомобілі, які ми привезли для наших замовників. Зустрічаємо сьогодні з порту ось такі красавці. Це у нас 4 автомобіля. Jeep Compass 19-го року, має пошкодження в правій передній частині. Зараз ми кожен з них подивимося окремо. Хлопці зараз дивляться, у нас тут підспущене колесо, зараз піддомкрачують, замінять там докаточку, поставлять, спустять на стояночку і так далі. Це у нас Ford Escape, автомобіль 2022 року випуску і автомобіль в класній крутій комплектації Titanium. Пошкодження має в правій передній частині. Тут у нас треба замінити дверку. Як бачимо, підім'яли ось цю поличку, треба буде тут попрацювати. Зараз кожен із цих автомобілів подивимося по ВІН-коду, як він виглядав на аукціоні, а хлопці поки працюють над тим, щоб їх спустити. Ще один автомобіль — це Jeep Compass, це у нас 2021 рік, і ми по дискам бачимо, що у нас що це. І по ось цій машинці ми бачимо, це у нас що це, яка стоїть $60, ви вже всі знаєте. Anniversary комплектація. Так. І цей автомобіль ми взагалі, я його дуже гарно пам'ятаю, взяли за 3200 доларів по аукціону. Дуже класна ставка, зараз подивимося. Так, і, значить, Tesla Model 3, 22 рік. Автомобіль у нас в комплектації Performance і має невелике пошкодження в правій бічній, в правій передній, точніше, частині. Зараз ми це все детально будемо розглядати. Так, ну що ж, погнали. Давайте, по суті, почнемо з Тесли і взагалі подивимося, скільки аналогічний автомобіль можна придбати на аукціоні. Ми бачимо, що останнім часом Тесли просто здешевшали сумасшедше, і їх тепер можна брати дуже і дуже вигідно для себе. Тому дивимося. Значить, трієчка, буквально там 21-22 рік, по аукціону можна 10-12 тисяч уже придбати. Придбали, привезти можна 15, 17 плюс ремонт. Коли ми говоримо про кросовер Tesla Model Y, до речі, огляд на який у нас скоро буде на каналі, тому що ми вже зробили один СТО у нас під ключ. Так ось. Дивимося середню статистику, 13-15 тисяч доларів. Автомобіль в середньому торгується 21-22 року. Це свіженькі вже рестайли. Тобто, відповідно, 19, 20, 21 можна привозити. Тесли стали доступнішими і вигіднішими. Ви самі знаєте, я катаюсь вже більше року на Теслі, і я просто кайфую від того, як ця машина їде, як вона вміє економити кошти, наскільки вона сучасна і технологічна. Ну, звичайно, кому не вистачає кнопочок в автомобілі, то вона не підійде. Піаніна там немає.
Дивимося на нашу трієчку. Клієнт замовляв автомобіль і він хотів тільки перформанс, і це мав бути тільки червоний колір і тільки мінімальні пошкодження. Давайте подивимося, як автомобіль виглядав по аукціону. Значить, близько 17 тисяч доларів у нас була виграшна ставка на цей автомобіль. Страхова компанія продала нам його. Ми купуємо автомобілі тільки в страхових компаній, щоб не було сюрпризів. І тепер ми його доставили сюди в Україну, вигрузили, привезли сюди і зараз зустрічаємо у нас на СТО. Далі ми будемо створювати чати по ремонту і відновленню автомобілів і з клієнтами узгоджувати закупівлю запчастин, ремонтні роботи і так далі. До речі, нагадую, якщо ви хочете самостійно займатися закупівлею запчастин, ви можете у нас це робити. Нашому СТО саме головне, щоб були запчастини. Без запчастин СТО машину зробити не може. А як ви зрозуміли з останніх моїх відео, де я вам детально розповідаю про ремонти, останнім часом найбільшу долю і левову частку в ремонті з'їдають саме запчастини. Але ті вартості, які пропонує і привозить уже з доставкою на СТО запчастини наш менеджер Артем, ви дешевше, скоріш всього, не знайдете. Особливо, якщо порахуєте, скільки ви затратите на їх пошук, купівлю, доставку і логістику часу і грошей. Ідемо далі. Значить, цей автомобіль у нас, як бачите, вже тут в Україні. Інших пошкоджень у нас немає, але він буде зніматися останнім, тому що він аж на горі. Невеличкі пошкодження в правій передній частині – це дуже велика перевага купівлі авто для себе. Тобто хтось хоче, може вибирати собі більші пошкодження, якщо йому це підходить, хтось хоче, може вибирати менші пошкодження, якщо йому це підходить, хтось може робити автомобіль з оригінальних запчастин, хтось може робити автомобіль по заміннику. Саме головне, що коли ти привозиш і робиш під себе автомобіль, в тебе є ця можливість це робити. Наступний автомобіль, до якого варто перейти, це Jeep Compass 2021 року в комплектації Anniversary. І давайте подивимося, як ми купували його на аукціоні. Я взагалі вважаю, що клієнту дуже повезло. Я взагалі вмію і люблю знаходити клієнтам автомобілі по дуже вигідним цінам. І 21 рік ще й Anniversary взяти за 3200 доларів, я вважаю, це просто мега класна і мега крута ціна. Автомобіль має в нас пошкодження в лівій бічній частині, і давайте більш детальніше зараз його подивимося, як це виглядає в реалі, тому що автомобіль у нас вже приїхав і знаходимося на СТО. Значить, ми бачимо пошкоджене крило, воно у нас надуте і, звичайно, тут воно потрібно буде нове. Ми бачимо, шина навіть ціла, вона приспущена, але ще повітря в ній є. У нас пошкодило дверку, у нас пошкодило ось цю, скоріш всього, стієчку і порожик.
Ось трошки видерло металу, треба буде з цим попрацювати, і наші майстри це все можуть зробити. Пошкоджена ось тут дверка, ну поки це все те, що видно. Тобто автомобіль у нас також, можна сказати, ну, з нормальними пошкодженнями. Так, ну не царапина, в Тесла, звичайно, менші пошкодження. Ну, от, але щоб торгувати і такий автомобіль з меншими пошкодженнями, чим ми, наприклад, зараз бачимо на фотографіях, хоча я їх і не вважаю великими, треба ставити ставку було б набагато більше, на 5 і 6 тисяч доларів. Тому що в середньому такі комплектації такий рік буде уходити з мінімальнішими просто пошкодженнями 8-9. І треба розуміти, що автомобілі з повністю мінімальними пошкодженнями виходять в результаті значно дорожче, ніж автомобілі з більшими пошкодженнями. Інакше б, ну, а нащо б тоді люди купували б собі автомобілі з більшими пошкодженнями? Тому що в цьому, напевно ж, є якийсь сенс. Так, ідемо далі. Це у нас Ford Escape Titanium, 22 рік. Хлопці вже працюють над його розвантаженням, поставити його на ход і так далі. І у нас топова, класна, шикарна комплектація. Звичайно, там у нас і сліпі зони, кодовий замок, повністю шкіряний салон. От, з перфорацією шкіра. Тут у нас є і підігрів керма, і підігрів сидінь, клімат, Apple CarPlay, Android Auto і величезний екран. Ну, зараз хлопці ще акумулятор не включили. Чи включили? Так, не хоче ключа. Так, хоче ключа. Ну, в общем, це у нас здоровенний екран. Зараз побачите його на фотографіях. Тобто автомобіль у нас із панорамою, просто це топчик. Значить, машину ми купили на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. Виграшна ставка також була щось там біля 7 тисяч, досить вигідно. І автомобіль у нас має пошкодження в правій передній частині. І його дуже велика і класна перевага в тому, що він має невеликі пошкодження і він має топову класну круту комплектацію. І в нього дуже яркий насичений колір. Як бачите, це у нас титаніум. По фотографіям ви також бачите, як автомобіль був на аукціоні, ну і як ми зараз його бачимо, зустрічаємо у нас тут. В принципі, як було на аукціоні, так і тут пошкодження. У нас тут фара, у нас тут пошкоджена ось ця полочка, виходить. Потрібно буде з нею працювати, дверку. Тут ось в стієчці є невеличка дірочка, я так розумію, вона трішки пішла туди всередину, її треба буде поставити на стенд і виставити все зробити. Та, в принципі, це все зробиться. У нас є для цього професіонали, майстри, класні круті стенди, у нас є обладнання, все у нас є. Так, наступний Jeep Jeep Compass не простий, а Jeep Compass у нас ще й з дистроніком. Давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. По ВІН-коду ви можете користуватися сайтом Автостат для того, щоб переглядати автомобілі, але він платний. Це більше для продвинутих юзерів. Мені, як я торгую автомобілі, то я, звичайно, плачу за нього. На Bidfax можна дивитися безкоштовно це, але він не завжди все показує. І також обов'язково перед купівлею кожного автомобіля потрібно замовляти Carfax для того, щоб було розуміння історії автомобіля, чи не був він 2, 3, 4, 5, 10 разів там в ДТП, його там топили, ще щось з ним там робили. Тому Carfax – це обов'язково. Я його купую на кожен автомобіль, який торгую для кожного нашого клієнта. По пошкодженню бачимо, ось в реальності у нас таким чином. Хлопці вже поставили автомобіль на докаточку, хлопці вже працюють з тим, щоб його спустити на землю. Тут у нас ще продерта бочинка. Ось як бачите, тут можна в дверку заглянути, подивитися, а що там. Ну от зараз хлопці ще поставлять колесо, замінять у нас тут по ходовій частині, бачите, тут у нас і тяго, і рульова підвернута, і тут у нас шрус вирвало, то все зроблять, стієчку завернуло, і зараз, ну, можливо, навіть автомобіль поїде своїм ходом. Ну що ж, друзі, ось такі 4 автомобіля до нас сьогодні приїхали на СТО, і ми працюємо з тим, щоб їх розвантажити. І далі приймаємо в ремонти. Далі ми створюємо з клієнтами чати, групи, де там клієнт, там його рідні, якщо потрібно, там, можливо, звичайно, представники СТО, власник СТО, там представники по запчастинам, я представник mi2auto, і там ми вже узгоджуємо ремонт і відновлення вашого автомобіля. Так, ось у нас готова машинка під ключ. Це я готую про неї огляд. Скоро ви її окремо можете подивитися на каналі. Tesla Model Y. Дуже красива машина вийшла, але більш детальніше про це потрібно дивитися на окремому відео. Бачимо, у нас трішечки жовтить задній бампер, от, але ми його не фарбували. Ми фарбування виконували в передній частині. Так як у мене на Теслі, пам'ятаєте, також висвітлюється передній бампер, але ми його не фарбували, ми фарбували автомобіль в задній частині. Ну так в Теслі з фарбами <laughs> буває. Так, ну що ж, пішли подивимося на стапеля, яка у нас там робота, що до чого, покажу вам більше деталей. Заходимо до нас в бокс. В цьому боксі у нас два стапеля, і тут майстри працюють з автомобілями на ось таких стендах. Стенди називаються стапелі, вони, звичайно, виставляється автомобіль на ньому і вже все майстер перевіряє. Розмір, геометрію і робить все, звичайно, в ньому. Тут спеціальний такий журнальчик, в якому є розміри там на всі автомобілі. От вони прописані, пронумеровані. І завдяки цим розмірам майстер розуміє, що у нього там від лонжерона там до стакана має бути така діагональ, Там від цього болтика на телевізорі там до стакана така має бути діагональ, тут має бути така діагональ. І завдяки спеціальним 3D-лінійкам майстри це все перевіряють, роблять і виставляють, щоб це усе було, звичайно, в геометрії кузова. Це у нас автомобіль для нашого клієнта з Харкова. Він у нас вже тут на етапі готовності. Ну, ще чуть-чуть залишилося, і далі буде відправлятися вже там в малярку, фарбуватися, можливо, там по ходовій частині щось потрібно буде подивитися. Ось таким чином працюємо. Це у нас Jeep Compass. Тут у нас зараз перебирається передня частина, як бачите, встановлений новий підсилювач, нові радіатори, новий капот, буде там нове крило, все і таке інше. І ось автомобіль отакими зажимами встановлений на стапель. І він зафіксований нерухомо. І тоді завдяки цим необхідним розмірам, необхідним інструментам майстер це все робить і виставляє так, як має бути. І таким чином наші клієнти отримують рівні автомобілі в геометрії. Це дуже важливо, тому що, знаєте, їздити на кривій машині ні до чого хорошого то не приведе. По-перше, машина буде їхати боком. Як ви бачите, буває, дивитеся, їде якась американська машина, вона така трохи кривенька так їде, бо то її не дотягнули, не доробили, воно буде їсти резину. Така машина буде приносити вам постійно проблеми і нічого доброго, хорошого з того не вийде. Ви тоді таку машину будете продавати, ніхто її не буде купувати, ви її будете продавати по низу ринку, дешевше, дешевше спускати, і будете відкривати авторія, дивитися, о, так на авторія дешевше, чим привезти, зробити із США. Ну, якщо так робити, то так воно, звичайно, і буде. Так, тут у нас Ford Edge. З Ford Edge комплектації Sport працює майстер Анатолій. Майстер Анатолій завжди просить нагадувати, що він найкращий майстер, тому я це обов'язково зроблю, щоб ви були в курсі. Так, і тут уже у нас мінялося, пам'ятаєте, я вам на сторісах показував, по точечкам було все висверлено, по точечкам зараз усе приварено. Зараз не будемо збивати йому налаштування, він зараз цим всім працює, машина вийде зі стапеля, я вам в сторісах її покажу. Тому підписуйтесь на наш Instagram, Telegram, Facebook, для того, щоб не пропустити всі випуски, всі сторіси, для того, щоб ви могли прослідкувати за всіми подіями, що у нас відбуваються, тому що не завжди все можна встигати показувати на випусках відео в YouTube, тому що ці ролики більш більші і ними необхідно більше працювати. Так, що у нас тут? Subaru Outback, 21 рік. Пошкодження було в правій передній частині. По аукціону не було всього видно. Це, напевно, приклад того, що в автомобіля може бути більше пошкодження, ніж то ти бачиш на фотографіях. Зігнуло, зламало повністю лонжерон в декількох місцях, і для того, щоб зробити автомобіль якісно і правильно, потрібно було Замінити все зі стаканом. Майстер уже все відпрацював, усе повністю зробив по заводським точкам, відсверлив, все повністю тут попроварював. Так, як бачите, все по заводським точкам. В принципі, машина як була, так і залишилась. Тепер зараз хлопців позвали з малярки. Вони зараз прийдуть, уже прийшли, вже подивилися, і вони відфарбують прямо на стапелі ось цю частину. Тому що, звичайно, якщо зібрати повністю з двигуном з усім, загнати на малярку, там це все знову розбирати, збирати, то така робота буде коштувати надто дорого. Таким чином профарбується прямо все тут на місці, а вже зовнішні деталі будуть фарбуватися безпосередньо в камері. Ось такий смисл, така суть, і не буде відрізнятися ця частина автомобіля від цієї частини автомобіля. Той, хто навіть не професіонал, не зможе того знайти. Ось, наприклад, знову ж таки, тут у нас майстер працює знову ж по ось таким розмірам. В даному випадку йому потрібна передня частина підкапотного простору для того, щоб перевіряти постійно себе і робити автомобіль виключно по геометрії, закладений заводом. Далі після стапеля цей автомобіль виїжджає і їде на розвал. На розвалі йому це все ще раз перевіряють для того, щоб перевірити себе і точність цього всього, і тоді там вже можна казати клієнту, там машина готова і так далі. Дуже це важливо, щоб результат таких робіт і навіть надскладних робіт виливався в те, що така машина буде служити клієнту безпроблемно. Ви скажете, що ой, це вже відновлена геометрія, тут уже порваний кузов і все там туди-сюди. Хлопці, повірте, робили не одну таку машину уже багато років робимо, і якщо робити все правильно по точкам, так як то задумав завод, так як завод її склав, так її відсверлив і так же ж все поставив на місце по заводу по точкам, їздить, служить воно так само, нічого воно не відривається, і навіть якщо трапляється наступне ДТП, воно спрацьовує не гірше, чим задумав завод. Головне, щоб його зробити правильно, це важливо. Так, ну і переходимо в наступний бокс. Тут уже у нас майстер працює з джипом Cherokee, це у нас комплектація Trailhawk, пошкодження в правій передній частині, от, в полочку. І ось у нас трошечки пішли лонжерони також в бік. Треба буде попрацювати це все зробити. Зараз майстер перебирає повністю ходову частину. Як бачите, у нас знятий підрамник, у нас все повністю знято. Зараз він це все поміняє, поставить автомобіль на ход, він буде кататися. А тут у нас майстер Євген працює з автомобілем для наших клієнтів з Умані. І, як бачите, ми якраз застали його за ось такою Лінієчкою, про яку я вам постійно розповідаю, що коли хлопці працюють з розмірами, а ось і його розміри. Як бачите, ми в який бокс не заходимо, у нас у кожного майстра є абсолютні розміри, з якими він працює. І у нас є пошкодження в правій передній частині. Майстру потрібно зрозуміти, скільки що куди ушло, наскільки там міліметрів чи сантиметрів, і куди що і як потягнути. І як бачите, зараз автомобіль буде натягуватися. Коли майстер поміряв цією лінійкою, він зрозумів, що, скільки, куди треба йому тягнути. Не будемо заважати працювати хлопцям, тому що робота у них важка і складна. Ми їх всіх дуже любимо і поважаємо. І якщо ви хочете скористатися нашими послугами замовлення авто із США під ключ, то ви можете то зробити. Окружна 4Б за Ашаном у нас офіс. Я постійно знаходжусь у нас в офісі на СТО і постійно ви можете приїхати, проконсультуватися, ви можете замовити автомобіль, ми можемо вам його привезти. Ви можете самостійно зайнятися ремонтом, або ми можемо зробити все повністю під ключ. До нових зустрічей, всім пока.